Всім моє вітання. Вибрався трошки походити. Думав, вийду на город до Дмитровича. Але ж, знаєте, у нас сьогодні морозчик був і примерзла. А зараз почало розставати. Ну, за ногами таке тянеться, що, блін, ну це нереально. От, вибрався на цей лужок. Хто слідкує за моєю творчістю, бачили, я тут уже двічі був, і срібло знаходив, і царьки знаходив, і радянщину. От, так що, ну, ви бачили. Пишуть в коментарях, що дизлайк тобі, тому що ти не сказав, який прилад у тебе. Говорю, Garrett Ace Apex з котушкою Nelsander. До речі, у мене в кожному відео є в заставці. Я пишу внизу Garrett Ace Apex і в назві всіх моїх відео внизу, в названні в ролику я завжди пишу в кінці відео Garrett Ace Apex. Блін, чи може та людина не вміє читати, в принципі, от якось так. Пройшовся я отут, отут униз, от там пройшовся, ну таке. Проволочок уже двічі включав камеру, але було з дихлофосу бутилочки таке, щось алюмінієве, і пробки з бухарських динарів. А тут от пройшов сюди, сигнальчик такий був, ну він височенько било. Дивіться, яка земля. Дивіться, яка земля чорна. Чорнозем, жирний. От, і тут сигнальчик був, і ось я вже бачу якась монетка. Не знаю, що за монетка. Радянщина бачу. Давайте глянемо, мабуть, на троячок похоже. Така якась вона тоненька, тоненька. Так, тоненька. І вона... Ой, бідна пострадавша. Так, глянемо рік. 33-й. 3 копійки 1933 року. Добре. Клас. Не знаю, цінна чи не цінна, але вона в жахливому стані. Якась така тоненька. Били її. От, ну, перша знахідка є. І то вже добре, як завжди я говорю. Що у нас тут? Тут у нас нема нічого. Кладемо. Сигналів багато. Давайте спробуємо 51, під 60, смотря під яким кутом. Давайте копнем. Нереально онлайн копати, не знаю, тому що багато щось викопали. А може бути і проволока. Десь тут. На мульті спрацьовує. Ну де? О, щось є кругленьке. Кругленьке, кругленьке, але це, мабуть, бачите, шайбочка якась. До речі, сьогодні хожу я на мультичастоті, якщо не казав. От, без дискріму, тобто всі метали. Так що, ну, я не люблю дискрім включати. Хожу в основному завжди на всіх металах. Кукурузу, мабуть, косять. Ну то добре, там поле є цікаве. Але зараз не вийдеш, тому що грязюка. Не знаю, як вони його косять. Ну, якось так, ладно, все, йдемо. Кстати, до речі, сніжок пролітає. Ну ладно. Сьогодні у нас 20.11.2025 року. Тобто 20 листопада. Ладно, йдемо далі. 72, 78. Давайте копнем. Багато шмурдя тут. 82, 83. Блін. Реп'яхи чіпляються. Відчепить їх. Так, десь викопав. Піднявся. Під 82. Ну. Ні. Десь тут.
Мідне щось. Щось мідне. Да. Тому такий сигнал був. Ладно, шморть кинем. До речі, сніг пустився. Це у нас в цьому році такий перший раз. Лопатенький, як на його кажуть. Дивіться. Ху-ху-ху. Ладно. То нам не перешкода. <laughs> Для копачів то таке. Пшик. 48,51. Уже пустився мокрий дощ, тобто мокрий сніг. Мокрий сніг з дощем. Коротше, таке собі. 48,52. Сейчас, наверное, підемо через ярок на другий лужок. Ну, здрасте. Десь тут було, а де? Ну, давайте. 54. Блін. Тут бичка пасуть. Міна його. Ё-моё. Те. Вергун. З проволоки. Блін. А так. Сигнал, хоча він плигав. Але я такі сигнали стараюсь копати. Фух, така у нас погода. Зараз підемо так униз, там є стежка, перейдемо на другу сторону ярка і підемо додому. Таке сьогодні. Може буде цей вихід із декількох частин. Ну, тобто відео це. Тому що показувати то особо і нічого. Ладно, йдемо туди. Під 70, але ж треба копнути. 70. Щось уже таке. Там. Тут кирпич. То кирпичина. Ну давайте спробуємо.
Прийом, щас буду варить каву.
Поняв. Добре, ну не знаю, ще покажу. Ти остав, в принципі, в этом, у заварничку. Дякую.
Сніг пішов, бачив?
Я тут лажу по снігу, звісно, бачив. Заварничку остав, я прийду, ну, не знаю, через півчаса може трошки більше.
Ладно, хорошо, я поняла.
Давай, на зв'язку. Пробка. Перейшов на другу сторону ярка. Пройшов, нічого такого не було. Я, до речі, там на цій стороні знайшов руб Миколин срібний. От, нічого там такого не було, то що я там вже 5 разів ходив. А тут, бачите, у нас ставочок, води майже немає. Думаю, похожу тут по гузирику. Тільки зайшов, отут ось копнув. Копнув, проволока була. І тут ось копнув, сигнальчик був. Давайте в місті подивимося. Я вже... Так, а де? Десь отут ось відпечаток. Бачите, був відпечаток, і десь тут було. А ось. Так. Монетка. Монетка, не знаю, що за монетка. Мабуть, СССР, радянська. Такі букви великі. Ну, друзі, я її, мабуть, зараз не відчищу, вона така закисша. Мабуть, 2 копієчки. СССР, не знаю якого року. Я її спробую відмити і ви побачите. Добре, отак. Ну що, походимо тут, в принципі. Бачите, місто є таке. Доволі м'якенько копається. Погано, що нема води, звісно, да. Ну, походимо отут. Тут вона в ставку, в гузирику. Не знаю, де вона, як вона взялась. Ну, ладно. Хожу, бачите, покопав тут. Ну, таке. Там пластину таку, блін, штака на 3 вирив. Коротше, таке. Прибор балаболить. В принципі, переключився на мультисоль. Тобто, як по пляжу ходити. Більш стабільний став. Тут сигнальчик є.
84, 87. І закидає трохи даже під 90. Не знаю. Ну. Такий чіткий 89. Що, обратно якась пластина чорного металу або кусок якоїсь каски. Обратно, наверное, нічого вже, щось таке є там. А може якась банка. О. Якась пластина, бачите, як дзвеніла, блін. Вона згнила вже майже, потому так і дзвонить. Йду вже назад, наверное, треба закруглятися. Наступного разу допройдемо тут. Я так пробігся туди-сюди. От, а тут сигнальчик був такий неглибоко, бачите. І от що у нас тут є велика монета. Давно, знаєте, таких не знаходив, це 1 гривня. Давайте, водичка. О, замерзла. Так, замерзла. Тут, звісно, сохран такий собі. 1 гривня. Бачите. Рік, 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 хто зна. Ну, так сказати, сучасно. Ладно, все. Миємо прилад, лопату. Отут. Поки нормально мить. От, і йдемо додому. І вийдемо вже, може завтра, може послезавтра. Не знаю. Походимо тут. Да, косять кукурузу там. Ну добре. Все. Друзі. Для вас буде секунда, для мене буде день, два, три. Не знаю. Побачу. Вийшов сьогодні на таке поле. Звичайно, тут по цих дручках погано ходити. Ну, вирішив трошки походити. Я отам трохи вище знаходив царьки. От. А тут оце йду, проволочки таке, отак, от сюди йду, вниз. І тут, друзі, був сигнал такий. 82.
Так, давайте викопаємо що і подивимося, що це за сигнал такий. Перше викопаємо, а потім будемо дивитися по обстановці, тому що не дуже зручно. Не викопав. Десь далі. Так, це в мене щось курточка заворачується. На об'єктив залазить, ну. Хороший сигнал. Але не зрозумілий. Так, зараз трошки курточку. Вітер. Давайте вместе. Ну. І ні хрена. Ложка. <laughs> Ложечка. А звеніла класно. Ложечка, мабуть, до речі, така старенька. Ладно, кинемо сумку. От якось так. Ладно, все, йдемо вперед. Буде класний сигнал, включу і покажу. Ходив там, нічого немає. Йду назад, звісно, між такими, бачите, тут де повалено між рядками, то можна пройтися, в принципі. І тут іду сигнальчик 66. І от що є. Монетка. Так, ну, звичайно, радянська. О, отпечаточок є. Так. Давайте глянемо на неї. 45-го року. 3 копійки. Ну, 45-го року, по-моєму, більш-менш така цікавенька. Так. Сохранчик, в принципі, так. Ну, більш-менш. Більш-менш пойдет. 45-й рік. Це кінець Великої Вітчизняної війни. Там не знаю, які там цікаві монетки. Ну, от так. Добре. Є таке діло. Треба чекати, коли подіскують це поле трошки. Ну, не знаю, в цьому році подіскують чи ні. Тому що вже сьогодні 26.11.2025 року. Так що якось так. Також скільки часів зараз? 13:19. Ладно, дойду туди, поп'ю чайку.
Перейшов з того поля сюди. На це поле, ну не знаю, буду ходити чи не буду по цьому полі. Часу то мало. Бачите, кукурудзу не всю скосили. Дощ пішов і на цьому все остановилось їх. Так. Перекусить. Блін, ветки, гілки лізуть. О! Фух. Сьогодні сосисон в тісті і чайок гарячий. Ваше здоров'я. Не знаю, я раніше ходив по цьому полі. Особо нічого не було. Там далі ставок великий. Так. Іде поле заокругле. От. А от там, на тій стороні, десь, мабуть, тут. Я тест робив моїх котушок. Кому цікаво, перейдіть на канал, плейлісти і побачите. От кому цікаво. От якось так. В лісі там ходив я, в полі цьому ходив я. Відос є, і в лісі є відос, і в полі цьому ходив, на цьому ходив є. Але воно зараз засіяне, так що, бачите, зеленіє. Не варіант там ходить. Ладно, доїдаю, п'ю чай. І йдемо далі. Пакет якийсь, чийсь, не знаю, валяється тут. Але я коли ще був на тій стороні, ну там далі ходив. Отуди аж отам ішов я, то я бачив, що тут хтось ходив. А потім, поки сюди дійшов, його не стало. Не знаю. Може глюк, а може хто й ходив. Хто знає. Ладно. Це вже другий день. Пройшов трошки допройтися. А тут сигнальчик був такий височенький. І бачите, що я знайшов, мабуть, знову комсомольський значок тут на ставку. Ну, трошки допройдусь тут. Минут хвилин 10. Оце отут я не ходив. Отут допройдуся і, наверное, хватить. Ну, бачите, і походив і тут, і там, і отам поверху походив. Ну, нічого особливого. Так. Так що от якось так, друзі. Зараз зариваю яму оцю. Ну так, доволі глибоченько було, але ж, знаєте, може бути і шмурть, що угодно, тому що сире, тут хожу я на мультисолі.
От. Тобто програма пляж. То що тут дуже мінералізований ґрунт. 73. Щось. Ага, вон воно що? Наверно, щось чорне. Зрозуміло. Консервна банка. Ладно, шмурть кину, потім повикидаю. Ну що, на цьому все. Будемо закінчувати цей відос. Дня 4 чи 5 я виходив. <clears throat> Такий він затягнувся. Я розумію, що особо нічого такого класного немає, але нічого, в принципі. Зате пройшлись по свіжому повітрі, подихали свіжим повітрям. Так що от якось так. Дякую за підтримку, дякую за вподобайки, за коментарі. Всім вам здоров'я, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.